Вінниччина, такий буковий лісок. Іде дощик. Ми вам весною показували буки, які були без листя. Зараз вони з листям вже. Дивіться, як цікаво. Іде дощ. Дощ невеличкий. Ось так живиться коренева система. Капельний полив. Бачите, яка цікава природа. Цікаво. Атмосфера тут взагалі цікава. Дощ іде, але верхушки не пробивають. Де-не-де капля падає на землю. А так крона все ловить. Дощ ловить, листова поверхня. Ось така цікава природа. Усім гарного дня.